Розширення асортименту, ринків збуту, перспективи розвитку президент на заводі дитячого харчування. Меліорація, садівництво, кредити, аграрні питання на контролі уряду. Незвичайна застуда, ковід продовжує атакувати і забирати життя. Навчально-виробничі центри для школярів, пілотний проєкт у Кам'янці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Осінь двадцять двадцять один незабутня та грандіозна, лігочемпіонська і проривна для Придністров'я. Вона назавжди увійде не лише в спортивну історію футбольного клубу «Шериф», вона вже стала найяскравішою сторінкою життя республіки. Важливий для нас матч вже завтра. Реал вже у Тирасполі. Ми маємо повторити результат на Сантьяго Бернабеу.
Понятно, уровень команд.
Зрозуміло, рівень команд відповідний, де футбольний клуб «Шериф», де «Реал» знаходяться. Всі чудово розуміють, але тим не менш настрій та свобода гри, незалежно від результату, вона створює враження про команду, навіть якщо команда програє. Хоча команда «Шериф» однозначно вийде на поле виграти у команди «Реал Мадрид». Я в цьому не сумніваюсь. Я хочу подивитися гарний, вільний, відкритий футбол.
І до нього усього день. Матч Ліги чемпіонів вже завтра. Для тих, хто не зміг купити квитки, гру транслюватиме телеканал «Матч Футбол три». Тож налаштовуємо свої телевізори, емоції та настрій на перемогу і вболіваємо всією країною. «Шериф Реал». Старт ефіру о двадцять першій сорок п'ять. Свисток на головній арені спорткомплексу у Тирасполі пролунає о двадцять другій годині. Більше півтисячі підприємств республіки в економіці Придністров'я представляють її виробничий напрямок. двісті сім із них – тираспольські. Лідер у переробному сегменті харчової промисловості – завод консервів дитячого харчування. Сьогодні його відвідав президент Вадим Красносельський.
На Тираспольському заводі консервів дитячого харчування працюють за принципом «поле-завод». Власна сировинна база мінімізує залежність від постачальників і покращує якість своєї продукції.
Какие объемы производства у вас?
У нас э, в этом году мы произвели восемь тысяч тонн. Но еще окончательно производство не закончено, еще у нас идет капуста.
Ну, вы с ростом, я так понимаю, по-моему, пять производили вы.
Да, у нас было, начали с шестисот э, двенадцать лет назад.
По памяти. Да. Да.
Уже восемь тысяч тонн э, по сезону. Рост у нас, у нас каждый год. На следующий год планируем девять-десять тысяч.
Зелений горошок, цукрова кукурудза, квасоля, брокколі, кольорова капуста і томатна паста. Окрім традиційної консервації, заморозка і вакуум. Президента знайомлять із асортиментом заводу. Вадим Красносельський одразу зауважує.
Человек должен видеть сразу, что это приднестровский продукт.
Людина повинна одразу бачити, що це придністровський продукт. Логотип «Купуй Придністровський», на мій погляд, має бути присутнім. В першу чергу це хороший маркетинговий хід. Наш придністровський покупець шукає саме придністровську продукцію. І якщо буде логотип «Купуй Придністровський», який всі знають, звикли до нього, і я думаю, реалізація буде гарною.
Якість нашої продукції знана далеко за межами республіки. Росія, Узбекистан, Білорусь, Україна, Молдова, Румунія, Болгарія, Греція. Наразі вивчаються нові ринки збуту, наприклад, турецький напрямок. На допомогу нове обладнання, лінії переробки, автоклави, холодильники, пільговий держкредит у дії.
Но вы географию культур тоже развиваете, я так понимаю.
Вот сейчас же, говорю, хотим развивать, сейчас купили оборудование, будем устанавливать, будем э, выращивать шпинат.
Шпинат.
Президент поспілкувався із працівниками. Вадим Красносельський цікавиться, які зарплати.
У нас рабочий получает стабильно.
У нас робітники отримують стабільну зарплату чотири п'ятсот, у сезон вісім-десять тисяч. Затримок із заробітної плати немає і не було ніколи. Людей преміюємо. І колектив п'ятсот осіб.
Президенту ставили запитання, що з підвищенням цін на комуналку.
Несмотря на все трудности там, да, со всеми.
Попри всі труднощі з усіма енергетичними процесами, ми не розглядаємо можливим підняття тарифів ні цього року, ні наступного.
Президент Красносельський зазначив, що пільги теж збережуть на газ та електрику.
Капвкладення. Ремонти по всій країні продовжать і в двадцять другому році. Плани від лікарень до гуртожитків, школи, дитсадки, ФАПи, спорткомплекси та будинки культури. В уряді зараз працюють над списком об'єктів, які увійдуть до програми.
Практически полностью рассмотрели и подготовили.
Ми практично повністю розглянули та підготували проект в уряді. Хочу зазначити, що за дорученням президента початкова програма Фонду капітальних вкладень на наступний рік була посилена додатковими лімітами, які пропонується направити на ремонт шкіл, лікарень, дитячих садків та корекційних установ. Це сума близько шістдесят мільйонів рублів.
Весь фонд капвкладень на двадцять другий рік понад чверть мільярда рублів. У Дубосарах, наприклад, вже наступного року у планах відремонтувати кінотеатр та розпочати будівництво академії спорту. У Кам'янці продовжити роботи у парку Вітгенштейна. По всіх районах робитимуть дахи, фасади, змінюватимуть труби, вікна і не тільки. З нових напрямків гуртожитки та дорожня техніка. Наступного тижня проєкт програми представлять президенту.
Висока температура, кашель, слабкість, головний біль. На першому етапі симптоми коронавірусу схожі з грипом або застудою. Але відмінності все ж таки є – важкі ускладнення і велика кількість смертей. Наслідки ковіду не передбачені, перебіг хвороби блискавичний. У мене звичайна застуда, відлежусь і все минеться. Статистика для тих, хто лікується самостійно. За добу від ковід дванадцять смертей. За місяць двісті двадцять одна. За пандемію тисяча сімсот п'ятдесят один чоловік помер. Практично кожен звернувся пізно. Лише у Дубосарах за тиждень померло десять людей.
Позднее поступление из числа
Пізні надходження з-поміж десяти хворих, які померли, сім чоловік вже були інфіковані і перебували вдома. Відчували себе непогано, але зрештою при погіршенні стану були госпіталізовані до стаціонару вже із запізненням. Тобто процес набув розвитку, пішло глибше у легеневій тканині.
Ковід – незвична застуда, хибна впевненість і тривале самолікування. Наслідки смертельні. Не слід ставити експерименти зі здоров'ям. Лікарі допоможуть. Наразі коронахвиля йде на зниження, а ось важких пацієнтів, як і раніше, багато.
есть небольшое незначительное снижение количества поступающих, но в то же время поступают люди уже с более тяжелыми формами.
Є невеличке зниження кількості надходження хворих, але водночас надходять люди вже з більш важкими формами. Це переважно люди похилого віку і так само люди із супутньою патологією.
Это в основном люди пожилого возраста, преклонного возраста, ну, а также люди с
В основному це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, ожиріння.
Вірус нікуди не зник. Щоб жертв було менше, нагадуємо знову. Навіть якщо ви впевнені, це точно застуда, звертайтеся до фахівця. Республіканський центр матері і дитини отримав нове обладнання – рентген-апарат, гіпо- та гіпертермічний апарат для новонароджених. Частково привезли і ендоскопічний комплекс. Наразі обладнання встановлюється.
Если мы говорим о рентген,
Якщо ми говоримо про рентгенапарат, то це низькодозовий апарат, який дозволяє знизити променеве навантаження на дітей, яким проводять рентгенологічне обстеження. Якщо говорити про гіпо- та гіпертермічне обладнання, то воно необхідне для новонароджених недоношених дітей у першу добу, щоб зберігалася їх температура тіла. Ендоскопічний комплекс – це гастроколоноскоп. Він дозволить проводити високотехнологічні дослідження у дітей, які раніше проводилися поза межами нашої республіки або у приватних поліклініках.
Це важливий крок у розвитку дитячої медицини, зазначив голова уряду. Придбання обладнання для медичних закладів, які займаються лікуванням та діагностикою дітей, доручення президента.
Зарплати та пенсії підвищувати, виробляти більше свого, щоб ціни не зростали. Про це на пресовій конференції говорив президент Красносельський. І це шлях до нашої самодостатності.
Чому зростають ціни і як це контролювати? Президент каже, щоб не залежати від когось, треба робити самим. Виробляти більше свого м'яса, молока, овочів, фруктів. У нас держава підтримує фермерів, дає гроші на розвиток сільського господарства. А це нова техніка і не лише. На ці гроші можна купити тих самих нетелей і розвивати тваринництво. Плюс за літр молока рубль дотація. Відновлюють і меліорацію. За воду для поливу пільгові сімдесят копійок. Президент навів приклади того, як допомога держави впливає на ціни.
Мы предоставили Бендерскому мясокомбинату
Ми надали Бендерському м'ясокомбінату землі дві тисячі двісті гектарів, а також можливість вирощувати поголів'я свиней. Ось вони і вирощують велике поголів'я – шість тисяч голів. Є перспективи збільшення вдвічі. Найголовніше – земля. Це кормова основа. Вони також взяли кредит, поставили меліорацію та отримують добрий урожай. І навіть минулого року, коли була посуха, вони не постраждали. Вони змішують міксом ціни свого внутрішнього виробництва. Те, що закуповують, набувають певної рентабельності, отримують невеликий прибуток. Але це дозволяє не підіймати ціни у мережі своїх магазинів.
Що не можемо робити самі, звісно, доведеться завозити. Цього року ціни зросли на все, тільки на метал, деревину в кілька разів. І це світовий тренд. Тут один варіант – контролювати торговельну надбавку. Ще питання президенту, коли зростуть зарплати та пенсії.
вопрос повышения заработных плат и пенсий.
Питання підвищення заробітних плат та пенсій пріоритетне і для мене, і для уряду, і для Верховної Ради. У нас є спільне розуміння, що підвищувати пенсії та зарплати працівникам бюджетної сфери необхідно. За останні три роки ми двічі підняли пенсії та зарплати. Резерви є, і ми їх планували направити на підвищення. Але, на жаль, в умовах пандемії ми направили їх на боротьбу з коронавірусом. Інших варіантів не було. Хочеться вірити, що наступний рік стане фінальним роком пандемії. Є в мене таке палке бажання, щоб так і було. І, звичайно ж, кошти вивільнятимуться і однозначно будуть спрямовані на підвищення пенсій та зарплат.
А ще держава продовжить підтримувати тих, хто вирощує овочі, фрукти, виробляє м'ясо та молоко. Все це впливає на рівень життя, а ще лікарні, дитсадки, школи, дороги, будинки культури. В цьому стратегія розвитку країни. Самодостатність у всьому – від місцевих продуктів до комфорту у будинках, селах та містах.
Після вихідних число заслаблих на коронавірус скоротилося. Напередодні діагноз підтвердили у дванадцяти тисяч семисот людей. Однак смертність залишається високою. За добу хвороба забрала сімсот двадцять життів. Понад двісті сімдесят тисяч українців напередодні щепилися від ковіду. На тепер повністю імунізовані понад десять мільйонів людей.
На Буковині кілька тисяч селян залишилися без газу і вийшли на протест, перекрили дорогу, вимагають, щоб влада відремонтувала газопровід, пошкоджений паводком ще півтора року тому. Він подавав газ для шести населених пунктів. Досі обласна рада та газовики не змогли вирішити, хто має його ремонтувати. Весь цей час вісім тисяч селян отримували паливо через тимчасовий провід, але з холодами тиск у них почав падати. Тож людей повністю відключили від тепла. Тепер вони обіцяють перекривати дорогу щодня, поки не отримують газ. Чорнобиль в оренду. Фонд держмайна пропонує підприємцям винаймати приміщення в зоні відчуження. На електронні торги вже виставили до півсотні об'єктів. Покинуті лікарні, гуртожитки, адмінбудівлі можуть перетворити на готелі, магазини та кафе. Йдеться про місця, де рівень радіації не перевищує норму. Окрім сотні самоселів та вахтовиків, місто дуже цікаве туристам. У дев'ятнадцятому році, попри карантин, місто відвідали понад сімдесят три тисячі людей. Щоб заохотити бізнес, перший об'єкт здали в оренду на п'ять років за одну гривню. сімсот мільйонів доларів для України. Міжнародний валютний фонд схвалив надання країні другого траншу. На сайті фонду йдеться про продовження програми підтримки до червня наступного року. За словами президента, ці гроші планують витратити на підтримку фінансової системи та боротьбу з наслідками пандемії коронавірусу.
Напередодні аграрні питання обговорювали в уряді: розвиток меліорації, підтримка садівництва, пільгове кредитування. Все, щоб активізувати вирощення місцевої продукції.
Село Вихватинці. Насосна станція забезпечує водою поля Рибницького району. Обладнання з часів Союзу. Із семи агрегатів працює один. До нового поливного сезону відремонтують два двигуни. Ще три замінять на нові виробництва електромашу. Для цього до бюджету планують закласти більше грошей.
Сумма в семьсот сорок две тысячи.
Суму у сімсот сорок дві тисячі рублів буде замінено на суму два мільйони двісті сорок дві тисячі рублів.
Відродження меліорації є частиною стратегії розвитку Pridnestrov'я, яку затвердив президент Красносельський. Посушливий дві тисячі двадцятий як наочне підтвердження – без води врожаю немає. Говорили в уряді і про проблеми садівників. Пропозиція – збільшити терміни пільгового кредитування з п'яти років до семи. Це період від посадки саджанців фруктових дерев до першого врожаю.
Развитие сельского хозяйства.
Розвиток сільського господарства, створення у цьому секторі додаткових робочих місць та посилення продовольчої безпеки – завдання, які поставив президент. Ми зуміємо розробити та реалізувати механізми, які дозволять галузі розвиватися динамічніше.
Більше своїх овочів та фруктів – шлях до заміни імпорту. Це також завдання від президента.
Цього навчального року в республіці під егідою уряду стартував пілотний проєкт із відкриття навчально-виробничих центрів. Один із них організували на базі Кам'янського політехнічного технікуму. Три групи старшокласників міста вже оволодівають робітничими професіями. Тож разом із шкільним атестатом вони матимуть ще й спеціальність. Майстерні Кам'янського політехнічного технікуму заняття з професійної підготовки старшокласників проводяться тут у пообідній час. По чотири години двічі на тиждень. Олександр Мазур технікою захоплюється з дитинства. Спочатку лагодив іграшкові автомобілі, пізніше почав допомагати батькові ремонтувати власне авто.
Я хочу тоже научиться делать его как отец, брать его.
Я також хочу навчитися його робити як батько, брати з нього приклад, розбирати будь-які механізми, двигуни, клапани, регулювати все, як належить. Тому я вибрав професію автослюсаря. Можна тут потримати, можна розібрати. Де своїми руками взяв, глянув, помацав, покрутив – все доступне.
У цій майстерні старшокласники навчаються смачній та завжди затребуваній професії кухаря. Окрім уміння приготувати нову страву, слід ще й красиво її оформляти. Якість та смак оцінюють разом із майстром. Ще й обов'язково вдома порадують батьків своїми першими кулінарними успіхами.
Мне нравится украшать блюда.
Мені подобається прикрашати страви і взагалі сам цей процес дуже цікавий, захоплюючий. Я вже навчилася робити рататуй, готувати рулети з м'яса, риби, запечені з картоплею у соусі. Ця професія стане мені в нагоді, тому що я хочу продовжити навчання в університеті.
Спробувати себе в одній із затребуваних в республіці робочих спеціальностей вирішили близько сімдесяти старшокласників із трьох міських шкіл. Це хороша можливість визначитися з вибором майбутньої професії, кажуть фахівці.
Под руководством профессионалов.
Під керівництвом професіоналів учні мають чудову нагоду здобути робітничу професію протягом одного навчального року. Після закінчення курсової підготовки вони отримують посвідчення державного зразка, яке дасть їм можливість надалі працювати за цією професією.
Якщо пілотний проєкт себе виправдає, наступного року матимуть можливість освоювати робітничі професії ще й сільські школярі.
Реал Мадрид вже у Тирасполі. Спекотна футбольна битва скоро. Стежити за нею будуть абсолютно всі придністровці. І не тільки.
По поводу американцев.
З приводу американців. Дуже багато людей із Південної та Центральної Америки, латиноамериканці, перуанці, особливо в Перу, дуже добре знають Шериф, постійно про нього говорять. У чатах кожен другий з Перу, Колумбії, Бразилії. Всі знають про Шериф, особливо після того, як він почав грати в Лізі чемпіонів.
В нашу сторону летели стрелы.
У наш бік летіли стріли від великих футболістів, що Шерифу не місце у Лізі чемпіонів. Але ми доводимо, що це наше місце.
Юрій Вернидуб та його команда готові ще раз вразити суперника на полі бою, як це зробили у Мадриді.
После выхода
Після виходу у групову стадію в Росії бум «Шерифа». Навіть у маленьких містах люди дізнаються, звідки я, бо я дитячий тренер, їжджу з хлопцями по різних турнірах. «Шериф» почали порівнювати з російськими великими клубами, як «Зеніт», «Спартак», тобто вже порівнюють і говорять на рівні.
Шериф проти Реала, Юрій Вернидуб проти Анчелотті, Тіль проти Бензема або Анастасіадіс проти Куртуа. Їх пов'язує лише одна битва, але яка? Ображений Реал прагне реваншу, образник Шериф повторити успіх. Багато що вирішиться у Тирасполі. Місце битви осені – головна арена спорткомплексу. Матч завтра о двадцять другій нуль нуль.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.